Міністр економрозвитку і торгівлі України Айварас Абромавичус подав у відставку. Під час брифінгу причину рішення пояснив різкою активізацією блокування системних реформ, а також нав'язуванням кандидатів на ключові посади в Мінекономіки та на держпідприємствах. Президент України Петро Порошенко вважає, що небезпека відкритої війни між Україною та Росією зросла. Про це він заявив в інтерв'ю німецькому виданню «Більд». Він додав, що Росія не виконала жодного пункту Мінських угод, а в Україні наразі перебуває майже вісім тисяч російських солдатів. ЄС хоче ознайомитись із європейськими контрактами «Газпрому», укладеними понад рік тому. Причиною, повідомляє Франкфуртер Альгемайне Цайтунг, стали підозри в несправедливих цінах і заборона країнам ЄС перепродувати російський газ. Уряд Ф Р Н виділить управлінню ООН у справах біженців додаткові п'ятсот мільйонів євро. За оцінками ООН, глобальна потреба у фінансуванні мігрантів перевищує сім мільярдів євро. В американському Техасі зафіксували перший випадок зараження вірусом Зіка, переданий статевим шляхом. Про це заявила місцева влада. Раніше вважали, що захворювання передається лише через укуси комарів. Київський міжнародний фестиваль «Молодість» спільно з Держкіно організовують український національний стенд на європейському кіноринку в рамках шістдесят шостого Берлінського кінофестивалю. На ньому представлять кілька свіжих українських стрічок. Загалом на фестивалі презентують чотириста фільмів.